Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що три дні тому Сполучені Штати Америки анонсували санкції проти компаній з десяти країн за поставки товарів в Р Ф, і ці санкції набули чинності сьогодні, шістнадцятого вересня, і це перші такі відносно масштабні санкції адміністрації Трампа, починаючи з першого дня його каденції, вперше він на це пішов. Не дивлячись на те, що вчора Трамп вперше назвав Росію країною-агресором у війні проти України, і міжнародні ЗМІ писали, що Трамп нарешті назвав Росію тим, ким вона є, сьогодні ситуація дещо змінилася, адже президент США вирішив привідкрити карти. Відповідаючи на питання журналістів, він заявив наступне, що Зеленський і Путін ненавидять один одного і що, схоже, йому доведеться сидіти з ними в одній кімнаті, бо вони не можуть сидіти разом в одній кімнаті. Отже, Трамп сказав про те, що він виступає за тристоронній переговорчий формат, що всі були разом, президент України, президент США і Путін вели перемовини, ну а Трамп був модератором. Проте далі більше. Адже Трамп заявив, що Зеленському доведеться укласти угоду, а Європа має припинити купувати нафту на Росії. І щодо того, що Зеленському доведеться укласти угоду, російські пропагандисти сьогодні пишуть, що Трамп виставив Зеленському ультиматум. І дійсно, це, крім ультиматума, ніяк не можна розглядати, це прямий натяк на те, що президент України Зеленський має погодитися на те, щоб Україна юридично віддала тимчасово окуповані території країні-агресору. Але цього не буде, і про це президент України Зеленський прямо сказав, що він на це не піде. Більше того, немає юридичного жодного механізму, щоб це зробити, тому взагалі про це не варто говорити. А Трамп говорить про те, що доведеться укласти таку угоду. Ця угода, вона навіть якщо була б теоретично укладена, а вона не буде укладена, вона не має жодної юридичної сили, тому що Конституція це прямо забороняє. Забороняє це закон і про референдум, і змінити Конституцію можна лише тоді, коли немає військового стану. Тому на що сподівається Трамп, взагалі абсолютно незрозуміло. Сьогодні була заява від Рубіо, що Трамп та Зеленський можуть зустрітися наступного тижня в Нью-Йорку. Там буде проходити Генеральна асамблея, сесія вісімдесята ООН, і, відповідно, будуть говорити вони і про перемовини в тристоронньому форматі. Зеленський в інтерв'ю міжнародним ЗМІ сказав прямо, ще перед такими заявами Трампа, що Путін намагається обдурити Трампа, щоб уникнути санкцій проти Росії, і український президент закликав Трампа зайняти чітку позицію щодо гарантій безпеки та санкцій проти Росії. Український президент чітко ставить вимоги. І не дивлячись на те, що Трамп дійсно буде тиснути на президента України, у мене немає жодних сумнівів, але ми пам'ятаємо, чим закінчився тиск, коли був скандал в овальному кабінеті у лютому цього року. Тому нічого у Трампа не вийде, хай навіть не сподівається на те, що Україна погодиться на капітуляцію.
Тим більше, що сімдесят п'ять відсотків українців, абсолютна більшість, відкидає запропонований Російською Федерацією так званий мирний план закінчення війни. Це дані соцопитувань від КМІС. І згідно з цих даних, цей варіант для абсолютної більшості українців є зовсім неприйнятним. Більшість українців погоджуються на варіант на мирний план Європи і України п'ятдесят шість відсотків. Але зазначаючи, що це буде важкий варіант, проте загалом прийнятний. Прийнятний важкий варіант – це лише мирний план від Європи і України. Про що взагалі президент США заявляє? Особливо дивлячись на те, які лунають заяви з Кремля. Зокрема, сьогодні топова новина в російських ЗМІ – це заява Медведєва, новина така блискавка червоним на тасі, що федеральний бюджет на наступний дві тисячі двадцять шостий рік залишається військовим бюджетом. Росія надалі планує продовжувати агресію. Крім того, є новина, що двадцять четвертого вересня, через тиждень, грубо кажучи, Російська Державна Дума буде розглядати закон про цілорічний призов. Тобто Росія буде призивати росіян до лав російської армії не лише навесні та восени, а цілий рік. Тому що більшість цих призовників, строковиків, російська армія, російські командири, вони просто змушують, тиснуть психологічно дуже сильно, психологічно, а можливо і фізично, щоб вони підписували контракти, ну а потім їх на війну в Україну відправляють. Саме тому для Москви важливим є саме призов. Це такий механізм залучення росіян до лав окупаційної армії. І тому, дивлячись на такі взагалі події, не дивно, що американські ЗМІ, зокрема сьогодні видання The Hill прямо пишуть, що деякі сенатори-республіканці, вони розчаровані такою політикою Трампа і Венса. Вони прямо говорять, що їм набрид цей роман Трампа і Венса з Путіним. Я б не назвав би це романом чи так званим тангом, тут взагалі без емоцій не можна про це говорити. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Здавалось би, є певні такі просвіти, є якісь такі потенційно добрі новини, США вперше вводять санкції, Трамп називає Росію, ким вона є, країною-агресором, тут раз, і вже вимоги до України, якісь ультиматуми з'являються. І щодо Європи, щодо того, що Трамп тисне, щоб Європа перестала купувати російську нафту насамперед, а потім газ, це ж зацікавленість насамперед Сполучених Штатів Америки, тому що вони забирають колишні російські ринки. Американські компанії будуть заробляти. І я взагалі це важко пов'язати, зважаючи на те, що Трамп, він не настоює на тому, що потрібно завершити війну справедливо. Поки немає взагалі подібних заяв від президента США, як ми бачимо, він сподівається, що можна завершити війну за рахунок інтересів України. Однак Україна на це не піде. Стосовно заяв з Кремля. Сьогодні Кремль навіть не згадував про Трампа, кремлівські політики, топові чиновники сьогодні кидалися на Європу. Є заява від Володіна, спікера Держдуми, який заявив про бумеранг для Європи через антиросійські санкції. Він підкреслив, що санкції проти Росії бумерангом вдарили по Європі.
Також є гучні заяви від Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка запропонувала Європейському Союзу перейменувати пакети санкцій в конвейер і заспокоїтися. У Захарової є єдине питання, яке дійсно для неї є незрозумілим: навіщо санкційні пакети називати пакетами? Можна просто назвати все конвейером один раз і заспокоїтися. Далі Захарова почала верещати, що Європейський Союз йде на візові маніпуляції, щоб підтримати градус русофобії. Дуже не подобається Кремлю, що російські дипломати можуть бути обмежені в пересуванні по шенгенській зоні. Також зараз обговорюється в Європі питання, щоб взагалі обмежити видачу, а то й повністю заборонити віз для росіян. Однак щодо цього йдуть певні дискусії, навряд чи це буде, тим не менш зараз уже з Кремля лунають крики від Захарової та й не тільки. Стосовно дев'ятнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу, то є сьогодні інсайт від видання американського Bloomberg, що Є С відклав введення цього пакету через вимоги США. Цей пакет мав бути представлений завтра, сімнадцятого вересня, у середу, однак він не представлений, і зараз Європейська комісія працює над тим, щоб врахувати вимоги Трампа. Насамперед, що стосується обмежень щодо санкцій російської нафти і газу, має бути хоч якийсь план представлений чи що, а також питання стосовно Китаю та Індії. Тому потрібно ще трохи часу, очікуємо на рішення Європейської комісії, яка через певний час оголосить про анонс, а потім вже, відповідно, ми всі дізнаємося про дев'ятнадцятий пакет санкцій, які саме санкції будуть введені. Щодо реакції деяких країн Є С на цей пакет санкцій, виступає проти насамперед Угорщина і Словаччина, які не хочуть відмовлятися від дешевої російської нафти і газу. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Угорщина не готова знижувати залежність російської нафти без альтернатив. Є заява від угорського міністра по справах Є С, зі справ Є С, який підкреслив, що угорська влада обговорює ситуацію напряму з Вашингтоном, і, за його словами, США проявляють більше розуміння для особливого положення Угорщини і Словаччини, чим європейські партнери, чим Європейська комісія. Скаржаться на Європейську комісію Угорщина, Словаччина, Сполученим Штатам Америки. Ще щодо заяв з Кремля, не можна сказати про одну заяву, це заява від Лаврова, що Росія поступово відмовляється від терміна «недружні країни», і що Росія хоче всіма дружити, що головне, щоб ніхто Росії не вставляв жодних палець в колеса. Москва намагається вирватися з ізоляції. На жаль, президент США тим самітом на Алясці дуже допомагає Путіну, однак спостерігаємо за розвитком подій, як ситуація буде розвиватися надалі. Є такі погрози сьогодні, як же без них з Кремля, наприклад, з Ради Федерації, де погрожують Польщі новим розділом після заклику створити безпольотну зону над Україною. Також сьогодні погрожують з Державної думи Великобританії превентивним ударом, на що Великобританія відправить свої літаки, надасть сили, щоб збивати над Україною російські шахеди і дрони, превентивні удари.
Щодо Польщі хочу додати. Адже сьогодні у Польщі був певний скандал, ще починаючи з вчорашнього вечора, адже польські ЗМІ повідомили, що у Польщі ракета з літака еф шістнадцять могла пошкодити будинок під час дронової атаки ер еф. Навроцький, президент Польщі, почав вимагати пояснень від уряду. Є відповідь від уряду, що це дійсно ракета еф шістнадцять, що вона там зі збої, збої якісь відбулися, і боєголовка не вибухнула, але дах будинку крівлю пошкодило. Тому щодо загалом збиття дронів ракетами, дорогими ракетами, вартістю, наприклад, п'ятсот тисяч доларів, мільйон доларів, то, як говорив президент України Зеленський, набагато дешевше використовувати наші дрони, дрони-перехоплювачі. Тим більше, що вчора була заява від Паліси, від заступника керівника Офісу президента України, що Україна має дрони-перехоплювачі навіть для знищення реактивних шахедів. Поки ці дрони не показували, очікуємо новин і поговоримо про них в окремому випуску щодо нашого ве пе ка. Також щодо дронів є добра новина, що українські ударні дрони на дальність сорок плюс кілометрів пройшли фінальні випробування і скоро мають бути на фронті. сорок плюс кілометрів – це сорок-п'ятдесят кілометрів, це серйозна дальність. І Україна вже має зброю, ставиться на потік, яка буде бити дуже жорстко по тилах окупантів. Щодо сьогоднішніх ще новин гучних з Росії, це повідомлення від пропагандистів, що завершилися російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», і пропагандисти пишуть, а чим здивували і кого злякали. Ось такі, така ціль навчання – когось здивувати і залякати. Ну і головною новиною вони демонструють те, це відпрацювання, застосування, розгортання тактичної ядерної зброї і комплекса «Орєшнік». Однак навряд чи вони когось залякали, хоча дуже старалися. Тим не менш, Польща ще не розблоковує кордон. Є заява від польського ем ве есу, що кордон з Білоруссю залишатиметься закритим до скасування постанови через загрозу, пов'язану з військовим навчанням в Білорусі. Поки загроза залишається, ніхто кордон не буде відкривати. І це незважаючи на вимоги від Китайської Народної Республіки. І, до речі, щодо заяв від Сікорського, глави польського ем зе ес, він прямо сказав Ван І, китайському міністру закордонних справ, що Китай має поважати суверенітет України. Ну, ось такі заяви від Польщі, і поки кордон закритий. А саме через Білорусь активно йдуть китайські товари. Один пояс, один шлях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.